Через ворожі обстріли багато автомобілів знищено або пошкоджено. Непридатні для використання транспортні засоби залишаються зареєстрованими за власником. Це ж стосується і автівок, що давно перетворились на металобрухт. Аби зняти з реєстрації такий транспортний засіб, існує послуга вибракування у сервісних центрах М В С.
Для вибракування транспортного засобу до сервісного центру звертається власник або особа, яка діє за дорученням від, від власника транспортного засобу. Надається е, документ, який посвідчує е, особу, е, з зазначенням місця реєстрації такої особи, а також е, ідентифікаційний код власника або особи, яка діє за дорученням.
З початку року українці вибракували понад сімнадцять тисяч транспортних засобів. Для порівняння, у січні дві тисячі двадцять четвертого було вибраковано тисячу шістсот дев'яносто транспортних засобів, а в травні – п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім. Тобто кількість реєстраційних дій у зв'язку з вибракуванням зросла в три з половиною рази. У Шостці з початку року вибраковано вісімдесят три автівки. Поряд із цим до сервісного центру можливо подати свідоцтво про реєстрацію та здати державні номерні знаки.
Якщо втрачено свідоцтво про реєстрацію та державні номерні знаки, все одно буде здійснена вибраковка транспортного засобу, але це, ці державні номерні знаки та свідоцтва будуть занесені в державний реєстр як втрачені.
Послуга з вибракування транспортного засобу безоплатна і надається протягом робочого дня з моменту подання документів. Вибракувати, приміром, автівку неможливо, якщо вона знаходиться у розшуку або під арештом.